Усім привіт! Мене звати Ангеліна. Я дипломований філолог і сьогодні хочу дати вам 10 порад для вивчення англійської мови. 10 простих, але мега ефективних порад, завдяки яким ви точно зможете вивчити англійську мову. Я маю свою онлайн-школу, випустила більше 4000 студентів, і я, як ніхто, знаю, з якими проблемами стикаються учні, що працює у вивченні англійської мови, а що навпаки не працює. Тому, якщо ви дивитесь це відео, ви точно натрапили на скарб, і сьогодні розкрию вам всі секрети ефективного вивчення англійської мови. До речі, у мене є інстаграм, а також телеграм-канал, де більше мене, мого лайфстайлу, порад, ресурсів для вивчення англійської мови, тому обов'язково підписуйся, буду тебе там чекати. Ну і звичайно, якщо хочеш більше випусків про вивчення англійської мови, підписуйся на цей ютуб канал. Маю мегаціль досягнути 100 тисяч підписників. Ну що ж, поїхали! Топ-10 порад для вивчення англійської мови. Порада номер 1. Вивчай слова англійської мови за флеш-картками. Насправді, флеш-картки – це супер зручний та ефективний інструмент для вивчення слів. Ви в автобусі, в метро, в тролейбусі, 5 хвилин є на перерві щось поробити. Відкриваєте спеціальний додаток і вчите, повторюєте слова. Мої топ додатків – це однозначно Quizlet and Note. Note – це абсолютно безкоштовна версія з тим самим функціоналом, що й Quizlet. І цим ресурсом користуються студенти в моїй онлайн-школі. В цих додатках ви не просто маєте флеш-картки, а й спеціальні вправи для запам'ятовування та повторення слів. Адже саме за рахунок інтервального повторення, тобто регулярного повторення, можна запам'ятати слова англійської мови. Порада номер 2. Сфокусуйтеся на мікроцілях. Особливо це стосується тих, хто тільки починає вивчення мови, або у вас такий досвід, що ви то вчите англійську мову, то не вчите, постійно закидаєте. Вся проблема в тому, що ви фокусуєтесь на тому, що ви фізично не можете зробити. Наприклад, у вас дуже багато роботи, багато всього, і ви не можете виділити на англійську кожен день там 2 години. Тоді виділяйте кожен день 15 хвилин, а потім зробите з 15 30 хвилин. Розумієте, про що я? Візьміть собі якесь одне-два завдання і робіть це регулярно. Наприклад, кожен день вчити слова англійською мовою по 15 хвилин або читати 15 хвилин. І робіть це кожен день. Англійська мова – це саме про регулярність і поступовість, а не один раз в місяць сіли, відкрили книжку, зате повчили 5 годин. Це не працює, працює регулярність. Порада номер 3. Читаємо вголос англійською мовою. Науково доведено, що коли ви читаєте вголос, ви запам'ятовуєте набагато краще та ефективніше все. Ви також прокачуєте вимову і, в принципі, краще розумієте те, що ви читаєте, тому що часто учні стикаються з проблемою, вони читають і не розуміють, що там взагалі написано. Тому, якщо у вас є можливість, закрилися собі в кімнаті і читаємо текст вголос. Порада номер 4. Читати книги плюс слухати аудіокниги в поєднання. Дивіться, коли ви читаєте і слухаєте, ви і listening прокачуєте, ви і слова вивчаєте, ви і граматику повторюєте, ви розвиваєте розуміння мови. Коротше, дуже багато плюсів є в цьому для вивчення мови. Але можна це робити різними способами і, відповідно, буде різний результат. Якщо ви спочатку читаєте, потім слухаєте, тут ви більше вивчаєте слова і тренуєте читання. Коли ви слухаєте другий раз, ви повторюєте те, що вивчили, читаючи текст. Якщо ви спочатку тільки слухаєте, тут ви будете дуже класно тренувати listening, тому що ви не читали перед цим текст, ви краще будете намагатись зрозуміти, що ж там було. Ну і третій метод – це читати та слухати одночасно. Це більше для того, щоб покращити вимову, тому що ви читаєте, слухаєте, говорить носій мову, і відразу виправляєте себе де ви читаєте неправильно, таким чином покращуючи вимову. До речі, якщо ви шукаєте ресурс, де можна знайти електронні книги та аудіокниги, найкраще для цього підійде сайт English e-Reader. Я постійно його рекомендую в своїх YouTube роликах. Це безкоштовний сайт, де є адаптовані книги по рівнях від рівня А1 до C1 включно, разом з аудіокнигами. Порада номер 5. Розбирайте пісні, які ви слухаєте. Я впевнена, ви часто чуєте різні пісні англійської мови, але не розумієте, про що там співається. Спробуйте наступного разу перекласти суть пісні і потім слухати 30 разів. Таким чином, ви точно запам'ятаєте безліч нових слів, граматичні конструкції. Це реально дуже класна практика, і таким чином, коли ви будете слухати пісні, ви будете вчити англійську мову. Наступна порада: записуй собі голосові англійської мови в закритий телеграм-канал. Вам треба створити телеграм-канал для себе, куди ви кожен день будете записувати голосові англійською і говорити. Навіть якщо ви не вмієте говорити, говоріть як можете двома словами, одним словом. Пробуйте з перекладачем це робити. Да? Ваша задача просто почати, тобто не вимагайте від себе ідеальності. Просіть штучний інтелект вам допомогти, ChatGPT, тут проблем немає. Але коли ви почнете кожен день записувати голосові, наприклад, перед сном та тренувати говоріння, ви дуже класно прокачаєте свої speaking skills, ви поборете мовний бар'єр і потім скажете собі дякую. За місяць такої практики ви будете в шоці. А ще якщо ви будете нові слова використовувати, які там вивчили недавно, це взагалі буде комбо. Ви їх реально запам'ятаєте. Про що говорити? Можете запитати знову ж таки ChatGPT, де мені запитання, щоб поговорити англійською, або ви можете просто розказувати про те, як пройшов ваш день, що сталося цікавого, нецікавого, про події, людей навколо, просто говорити, знаєте, як власний щоденник, але англійською мовою. Наступна порада – це також про особистий щоденник, але письмово. Коли ви пишете, ви дуже класно прокачуєте граматику і, до речі, насправді навіть і говоріння, тому що ви думаєте, як вам побудувати речення просто не усно, а письмово. Тому письмо – це надзвичайно важлива частина вивчення англійської мови. Значить, ввечері або вранці ви пишете плани на день, або знову ж таки ведете щоденник вдячності, дякуєте за 5 речей, які були сьогодні, прописуєте, що було. Да? Наприклад, коли я була менша, я постійно вела щоденник свій особистий і прописувала, що було цікавого за день. Уявіть, як класно, якщо це робити англійською мовою. Знову ж таки, ви відразу починаєте з практики. Забудьте про те, що вам треба досягнути високого рівня, щоб почати писати, почати говорити. Як вмієте, як виходить, і просто потрошку-потрошку покращуєте. Наступна порада стосується інтервального повторення. Інтервальне повторення – це мега важлива звичка, яка допоможе вам реально вивчати мову, а не забувати слова, які вивчили вчора, на наступний день. Дивіться, мова не запам'ятовується з першого разу. Ви розбираєте деякі граматичні теми по 10 разів і запам'ятовуєте лише на 11 раз. І насправді це абсолютно нормально. Тобто тут немає нічого такого нереального. Всі люди не запам'ятовують всі слова з першого разу. Просто вам треба знати це і вміти з цим працювати. Якщо ви розумієте, що ви не можете відразу запам'ятати всі слова, ви включаєте інтервальне повторення. Вам потрібно регулярно повторювати те, що вивчили. Вивчили сьогодні слово, через 3 дні повторили, через тиждень повторили, через місяць повторили, через 2 місяці повторили. Розумієте? Також моя рекомендація повторювати в контексті. Тобто ви проговорили, прописали речення, послухали вимову в словнику. Це насправді дуже важливий момент, про який багато хто забуває. І це причина, чому ви не використовуєте багато слів, які вивчили, тому що вони у вас не в активі, а в пасиві. Ви десь записали собі, може в контексті згадаєте, Але щоб самостійно згадати, то ніколи. Тому дуже важливо витягувати слова з пасиву в актив. Ще одна порада – це користуватися словниками. Народ, це дуже просто, але тільки в університеті я зрозуміла, скільки це важливо. Тому що коли ви бачите якесь слово, думаєте, що знаєте, як воно читається, але насправді ви читаєте його неправильно, ви заучили неправильну вимову і потім перевчитися в рази складніше. А так, якщо ви відразу послухаєте в словничку, послухаєте, як правильно вимовляти відповідно до британського, американського акценту, буде набагато-набагато простіше. Відразу два моїх улюблених словники – Longman and Cambridge. Це ті словники, які найбільше нам рекомендували в університеті. Ну і останнє. Дивися кожен тиждень один фільм англійської мови. Фільми – це реально потужний інструмент для вивчення англійської мови. Можна навіть з мультиків почати, тут взагалі проблем немає. Або взяти всім славно звісний серіал Friends. Почніть з щось простого. І коли ви будете кожен тиждень дивитися фільми, серіали англійської мови, прям регулярно візьміть собі фокус, що кожного вихідного дня ви дивитесь фільм не українською, а англійською. Ви точно покращите listening, ви точно покращите говоріння, тому що будете постійно чути, як говорять носії. Ви почнете розуміти англійську набагато краще, і якщо ви ще будете перекладати собі деякі слова, хоча б там, наприклад, 15-20 слів за фільм, ви щось слова вивчите. Такий напіврозважальний формат вивчення англійської мови. На цьому все. Сподіваюсь, було корисно. Чекатиму від вас зворотній зв'язок під відео. Підписуйся обов'язково на мій телеграм-канал, там уже більше тисячі безкоштовних підручників, які я завантажила за останні роки ведення цього каналу. Файли, гайди, подкасти від мене, куча корисних ресурсів. Це все абсолютно безкоштовно у моєму телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйся, посилання під відео. Зустрінемось в наступних випусках. Дякую за перегляд цього відео. Па-па!